Вітаю, друзі, з вами Бєлкін, ви на каналі MOYO. У нас черговий огляд і, як ви вже побачили і помітили, ми не в студії, ми на вулиці. Чому? Тому є логічне пояснення. У нас сьогодні гаджет, який змушує вас, коли ви бачите за вікном якусь негоду або дощару, яка зараз іде. Я вже трішечки змок, поки наш Ковальський там налаштовував свою камеру. Тож це гаджет, який хочеться тестувати саме у таких екстремальних, ну майже екстремальних умовах, приближених до екстремальних. Це DURABOOK. Як ви вже знаєте, у нас на каналі є огляд на ноутбук DURABOOK Z11, здається, не пам'ятаю точно назву, але подивитесь самі. Це модель U11L.
3, 2, 1.
DURABOOK, і вона дійсно захищена. Це реально така штукенція, яка витримує і дощ, і сніг, і температуру мінусову, і плюсову високу. Тут є дві камери попереду, позаду. Але ці всі технічні штукенції, параметри я вам розкажу за кадром, начитаю текст, Ковальський зніме красивенько, як він крутиться. Але до того моменту є бажання його трішечки реально екстремально потестувати. Ну, наприклад, там просто його кинути на підлогу. Вам не видно, але я вам потім покажу, як <laughs> ви б зараз бачили очі Ковальського, що так можна було. <laughs> Він дуже мокрий зараз, ну, хіба що не тече з нього. Все працює, тому що його сенсор працює у чотирьох, здається, режимах. Це просто палець, це вода і палець, це перчатка і взагалі вимикається, тобто працює як звичайний монітор, тому що його можна підключити ще до клавіатури, і він буде як стандартний ноутбук для вас працювати. В цілому, що ще додати? Тут є стілус. От, до речі, цей момент ми сьогодні обговорювали з Ковальським у студії. Стілус, який просто, до нього нічого, якщо не під'єднати, не прив'язати його там вірьовочку, яка є у комплекті, його неймовірно важко дістати з його місця. Ось він тут встроєний, і треба там щось нажати і там трішечки потрусити. Але все логічно вирішується, коли ви сюди прив'язуєте мотузку, яка йде в комплекті. Ось вона десь. Да, я зараз прив'яжу і вже буде все нормально. Тобто, і щоб його не втратити, ви його прив'язуєте одним кінцем до стілуса, іншим до самого планшета. І виймати буде його набагато легше. Далі, ну давайте я все ж таки швидесенько пробіжусь, так би мовити, два рази цікавого розповім вам. Дуже все плотно закривається, гумові такі заглушечки, тут воно все від'їжджає, там клік і відкривається. Не буду повністю відкривати, тому що реально може залити водою.
Захищений з боків, якщо я не помиляюсь, 1,83 м, 1,82 м, тобто його можна, у мене 1,90 м. Ось приблизно з таких висот його можна. Та все нормально. <laughs> Ковальський жестикулює, як так? Я не можу це показати глядачам. Тобто його можна роняти. <laughs> Вон там повибігали представники магазинів moyo, робітники не можуть повірити своїм очам, що ми там робимо. Ми обережно, ми обережно, ми обережно, воно все, після дощика воно все відійде. <laughs> Так. <laughs> От бачите, вже, оу. Тому ще раз, тут ми бачимо дві програмовані кнопки. Я сподіваюся, мене чутно. Кнопка ввімкнення, вимкнення і кнопка, яка регулює або гучність, або яскравість екрану. В принципі, все. Зараз трішечки екстремальних зйомочок вам покажемо, потім вже коротесенько розповімо про його нутрощі, так би мовити.
Цей планшет, як і усі інші представники родини DURABOOK, підготовлений до неочікуваного. Це підтверджено безліччю сертифікатів, наприклад, Military Standard 810H. Це падіння, удари, вібрація, дощ, пил, велика висота, замерзання, відлига, висока та низька температура від мінус 20 до плюс 60, вологість, вибухонебезпечна атмосфера, соляний туман. Також сертифікат MIL STD 461G – це провідність, радіація, кондуктивна сприйнятливість, сприйнятливість до електромагнітного випромінення. Планшет пройшов тест на 26 падінь на усі боки з висоти 6 футів, це 182 сантиметри. Захист IP65, шасі з алюмінієво-магнієвого сплаву. І під усім цим захисним панцирем знаходиться дисплей Full HD 11,6 дюйма, яскравість 1000 ніт, 4 режими торкання, стилус, рукавичка, палець, вода. Декілька варіантів процесорів, якими комплектується цей планшет. Це Core i5 10210Y, Core i5 10310Y V Pro та Core i7 10510Y V Pro. Обирайте той, що більше підходить вам. Пам'яті один слот DDR3 1866 МГц від 8 до 16 ГБ. SSD штатний на 128 ГБ і є можливість встановлення додаткових SSD.
Графіка Intel UHD Graphics. Далі інтерфейси. Їх тут хоч греблю гати. USB 3.2 типу A – дві штуки. Картка microSD, SIM-картка, Ethernet RJ45, HDMI і ще безліч додаткових інтерфейсів під будь-які задачі. На корпусі 5 кнопок, дві з них можна налаштувати під себе. Сканер відбитку пальця також присутній. Є можливість заміни акумулятора на літу. Основний акум на 4800 мАч. Є акуми збільшеної у два рази ємності. Важить цей планшет 1 кг 390 грамів. Рекомендую про усі функції уточнювати у консультантів, щоб підібрати саме ту комплектацію, яка потрібна саме вам.
І ще тут дуже просто все замінювати, тобто є можливість міняти все, що ви хочете. Ось так. Ну що ж, друзі, на цьому будемо фіналити. Це дуже такий must-have в екстремальних умовах. І, ну, перше, що мені приходить на думку, що його класно використовувати проти цих гадських, блядських, там запікаєш потім, дронів і іншої мерзоти, яка лізе на нашу землю. Я маю на увазі там, да, от Ковальський якраз і показує. Я маю на увазі керувати нашими дронами або іншою технікою. І сьогодні я спробую отримати ще один такий планшет, але інша моделька. Також, сподіваюсь, буде у нас огляд на цю модель. Я візьму її з собою у поїздку, 1500 кілометрів за кермом. Це буде така невеличка гуманітарна місія, і я вам потім розкажу, ну, побачите, що вийде. На цьому все. З вами були Бєлкін і Ковальський. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні! Цілую плечі і до встречі!
3, 2, 1.